Комедийное ТелеЕЛЕвидение и Калáмбур Пикчерз представляют.
Болять суглоби? Диприлів. Силу відчув, про біль забув.
Якщо турбує грибок, чухається, свербить, деформація нігтя, неприємний запах.
Допомагає Естезифін. Естезифін ефективний при грибкових інфекціях нігтів, проникає у нігтьову пластину. Тепер двадцять п'ять мілілітрів. Якщо грибок вам дошкуляє, Естезифін допомагає.
Закладений ніс заважає працювати. Спробуй Евказолін. Спрей Евказолін сприяє відновленню носового дихання. Дихай носом. Евказолін. Від Фармак.
Ювелірний дім «Сова» представляє світ магічних прикрас, які сяють у темряві. Чарівна колекція від ювелірного дому «Сова» та Мавка лісова пісня.
Коли біль стискає спину, Аргет Пластир містить потужний лідокаїн, який діє на біль до дванадцяти годин. Аргет Пластир з лідокаїном. Від дикого болю у спині. Купуй в аптеці.
Призначили антибіотики? Тоді приймайте Лінекс Форте з першого дня через три години після прийому антибіотиків курсом від двох тижнів. Корисні пробіотичні бактерії Лінекс Форте допомагають упоратись з неприємними симптомами та відновити баланс мікрофлори у всьому кишечнику. Лінекс Форте з першого дня прийому антибіотиків.
Були то важкі часи до Квадевіту. Аби важливе не забути, нагадування робили. Квадевіт Меморі для пам'яті. І не треба вигадувати.
Ми все зрозуміли.
У вас тут гроші зносилися.
Заплати, заплати, тут іще раз заплати.
Потрібні гроші?
Гроші є.
Є гроші. Доступна позика онлайн.
Якщо в тебе температура, що аж пара йде, потрібна пара речей. Склянка води та парацетамол Дарниця. Парацетамол Дарниця. Ти й температура не пара.
У нашої історії мільйони облич. Адже люди на O L X найкращий свіч. Тут легко знаходять нову роботу. Віч на віч зустрічаються чи працюють із дому.
Так, працюємо з O L X доставка.
Тут можна продати актуальне і стильне. Чи майже задарма придбати безцінне. O L X. Знай де.
Знов якесь подразнення у роті.
Можливо, це запалення. Хлопці, як малюки, все тягнуть до рота.
Добре, що від запалення у роті є стоматофіт – натуральний розчин, екстракт семи лікарських трав, що має антибактеріальну, протизапальну та в'яжучу дію.
Стоматофіт – експерт при запаленні рота для всієї родини. Для дітей – спрей Стоматофіт Аміні. А відтепер новинка – спрей для дорослих Стоматофіт Ейр.
Ви можете ігнорувати стрес, але він все одно нагадає про себе погіршенням концентрації уваги, лякливістю, порушенням сну. Щоб справлятись зі стресом та його капостями, спробуйте Новопасит – комплексний заспокійливий засіб з натуральними компонентами. Новопасит від стресу та його капостей.
Німідгель для полегшення болю. Не пече, має приємний запах, не лишає плям на одязі. Німідгель лікує запалення, зменшує ранкову скутість та набряклість суглобів. Німідгель дієвий при артритах, болю в суглобах та спині. Німідгель запитуйте в аптеках.
Харківський спротив.
Граната, welcome to Ukraine, все, погнали далі.
Як харків'яни відкидали російську військову еліту за поребрик.
Ми тільки свою землю відвоюємо, нам чужого не треба.
Бригада. Дивись найкраще.
Дивись найкраще, як знаменитості плекають наше коріння.
Я бачу свою діяльність відродження України.
А герої нашого часу борються заради нового покоління.
Наближає нашу перемогу.
Найцікавіше лише для вас.
Ж В Л. Новий сезон. У будні об одинадцятій.
Томка з роботи. Спускалась сходами. Не так стало і ногу зламала.
Сходи теж користуюсь.
Дівчата, кісточки треба не перемивати, а зміцнювати.
Кальцій Д три Нікомед. Подбайте про силу кісток вже зараз.
Справжнісіньке пекло у горлі від болю. Фортеза допоможе впоратись. Фортеза від болю у горлі крутезна.
It's a Shannon.
Болить живіт під час прийому антибіотиків? Знадобиться ентерожерміна, адже вона попереджає негативні ефекти антибіотикотерапії.
Ентерожерміна.
Можна зруйнувати мости, але не зв'язок між нами. Ми все відбудуємо. Головне – зберегти наш особливий зв'язок. Разом ми зможемо. Vodafone.
Ану швидко пити Памп. Памп для дітей містить комплекс вітамінів С, Д три та цинк. Памп для дітей – щоденна підтримка імунітету з трьох років.
Любов завжди вчасно. Для неї купуєш завчасно його улюблений корм. Разом перечікуєш шторм. Любити занадто. Норм. Бо якщо маєш пухнасте щастя, то хіба може бути невчасно? Не в тему любов. Любов завжди вчасно. Агов. Club for Paws Selection.
Судокрем допомагає при лікуванні пелюшкового дерматиту, незначних термічних опіків та екземи. Судокрем – піклування про шкіру без проблем.
Тева – розумна турбота.
Коли біль стискає спину, Аргет Пластир містить потужний лідокаїн, який діє на біль до дванадцяти годин. Аргет Пластир з лідокаїном від дикого болю у спині. Купуй в аптеці.
Я все зрозумів. Едуарду бракує грошей в організмі.
Заплати, заплати, тут іще раз заплати.
Потрібні гроші? Є гроші. Доступна позика онлайн.
Євролайфкер представляє. Алергія підкрадається зненацька. Алергію наче лев подолає Цетрилев. Цетрилев Нео захищає від найпоширеніших алергенів. Починає діяти вже за дванадцять хвилин.
Нестерпний головний біль та мігрень? Цитрамон Максі – знеболювальний протизапальний засіб. Цитрамон Максі. Максі діє проти головного болю.
Через дратівливість і стрес сім'я може опинитись над прірвою у стосунках. Поповнюємо рівень магнію. Магнікум. Гармонія сімейних стосунків.
О, привіт. Все добре?
Тариф став непід'ємним? Перенось номер до lifecell і користуйся безлімітним інтернетом за сто вісімдесят гривень. Вільний лайф. Тариф, який не обтяжує.
lifecell. Більшість переносить номер до нас.
Якщо дере у горлі.
Фьорда!
При подразненні.
Фьорда!
Мушу їхати. Та болі. Фьорда. Фіорда. Сучасні смачні та м'які пастилки. Містить три натуральні компоненти, які сприяють створенню захисної плівки. Відновлює слизову, обволікає та зволожує твоє горло. Фіорда огортає, горло захищає. У формі спрею з одного року.
Антибіотики впливають на мікрофлору кишечника та можуть викликати діарею, здуття, дискомфорт у шлунку. Я мама з досвідом, в таких ситуаціях обираю Лактіалі Жерміна. Лактіалі Жерміна просто відкрий та випий. Лактіалі Жерміна попереджає небажані ефекти антибіотикотерапії.
Мамо, а в нас животик вже не болить!
Коли антибіотик, тоді Лактіалі Жерміна пробіотик.
Дивись найкраще. Найемоційніше кулінарне шоу.
Я керую, він готує.
Чоловіки готують страви, назви яких навіть вимовити не можуть.
Хто розібрався, що таке шалот?
А жінки допомагатимуть тільки добрими словами.
Не тупи угу.
Оля Полякова запалює, Влад Міцкевич оцінює, їжа підгорає, він готує, вона керує.
Найдосвідченіший мандрівник Дмитро Комаров проведе тебе у підземелля колумбійського Ельдорадо, щоб знайти заповітний камінь та зірвати куш. Дивись найкраще. Світ на виворіт з Дмитром Комаровим. Щоп'ятниці о дев'ятнадцятій тридцять.
Дівчата, я вдома.
Ви забули туш. Нестача магнію робить організм вразливим до стресу. Магне Б шість підвищує рівень магнію, що сприяє підвищенню стресостійкості. Магне Б шість. Стресостійкість – твоя сила.
Арр, арр, арр. Шоколадний батончик Лайон зі знижкою сорок один відсоток. Купуйте у Сільпо та на шоп Сільпо крапка ю а.
Дівчата, я вдома.
Ви забули туш. Нестача магнію робить організм вразливим до стресу. Магне Б шість підвищує рівень магнію, що сприяє підвищенню стресостійкості. Магне Б шість. Стресостійкість – твоя сила.
Ювелірний дім «Сова» представляє світ магічних прикрас, які сяють у темряві. Чарівна колекція від ювелірного дому «Сова» та «Мавка лісова пісня».
Біль у горлі не дає нормально говорити.
Болить горло? Спробуй Зіпелор льодяник.
Mm. Коли біль у горлі заважає, Зіпелор льодяник допомагає.
Євролайфкер представляє. Алергія підкрадається зненацька. Алергію, наче лев, подолає Цетрилев. Цетрилев Нео захищає від найпоширеніших алергенів. Починає діяти вже за дванадцять хвилин.
Якщо ти маєш пухнасте щастя, то хіба може бути занадто? Невчасно любов. Клуб «Чотири лапи» Селекшн. Любов завжди вчасно.
Микита літає в космос, Ніна біжить марафон. Це коли приходить онучка. А так вони живуть нормальним активним життям. Прийом кардіомагнілу знижує ризик утворення тромбів і розвитку інфаркту міокарда. Кардіомагніл для активних сердець.
Ви можете ігнорувати стрес, але він все одно нагадає про себе погіршенням концентрації уваги, лякливістю, порушенням сну. Щоб справлятись зі стресом та його капостями, спробуйте Новопасит – комплексний заспокійливий засіб з натуральними компонентами. Новопасит від стресу та його капостей.
Камп для щоденної підтримки імунітету.
Якщо страждаєш від закрепу, Піколакс для легкого ходіння в туалет.
Дивись найкраще. Неймовірна Ксенія Мішина у ролі ведучої, Юрій Ткач та Володимир Дантес у ролі зіркових капітанів, які вже несамовито готуються до найпатріотичніших зіркових змагань. Я люблю Україну.
Спершу може здатися, що опікуватись пухнастиками – це легка та весела розвага.
Клас!
Але якщо уважно придивитись, побачиш, що це ще легше та веселіше завдяки Еббі Хетчер.
Ого, як сяє!
З понеділка по суботу о двадцятій тридцять на Плюс-Плюс.
Супрадин ведмежуйки для підтримки імунітету містять комплекс вітамінів для загального зміцнення організму дитини. Супрадин розумняшки смачні та корисні. Містять омега три, холін та вітаміни для росту, зору та розвитку дитини.
Від Байер.
Герц, це від тебе пахне?
Судокрем допомагає при лікуванні пелюшкового дерматиту, незначних термічних опіків та екземи. Судокрем – піклування про шкіру без проблем.
Дева – розумна турбота.
Коли біль стискає спину, Архет Пластир містить потужний лідокаїн, який діє на біль до дванадцяти годин. Аргет Пластир з лідокаїном від дикого болю у спині. Купуй в аптеці.
Закреп, біль в животі, спазми.
Спробуй Піколакс. Піколакс з вечора і результат чекаєш зранку.
Піколакс для легкого ходіння в туалет.
Мамо, перевір, будь ласка. Я зайнята, йди до батька. Тарілку не помиєш. Палець о палець не вдарив. Чому я сама повинна все це тягнути?
Звичайна валеріана вже не допомагає. Спробуйте Квайт. Він містить не тільки валеріану, а ще й мелісу та пасифлору.
Квайт приймай, стрес долай.
Велика прем'єра на Плюс-Плюс. Зустрічай нових друзів.
Всім привітики!
Та разом рушайте у подорож по світу емоцій та почуттів. Дізнайтеся, що робити, коли сумно.
Сумно буває всім нам.
Як приборкати роздратування та ще багато нового. Дивись «Вулицю Сезам». Скоро на Плюс-Плюс.
Нічого собі!
Сигнал Петронікс – це справжній виклик тобі, твоїм друзям та робопомічникам. Джиа дуже завзято береться до справи, іноді навіть занадто завзято. Найкращий друг і помічник робопапуга Поллі. Вони захищають, рятують, допомагають. Захисники Петронікс. Дивись щодня о двадцять першій тридцять на Плюс-Плюс.
Призначили антибіотики? Тоді приймайте Лінекс Форте з першого дня через три години після прийому антибіотиків курсом від двох тижнів. Корисні пробіотичні бактерії Лінекс Форте допомагають впоратись з неприємними симптомами та відновити баланс мікрофлори у всьому кишечнику. Лінекс Форте з першого дня прийому антибіотиків.
Го веселі ведмежата, малюй пригоду, го завзяті ведмежата, лови нагоду, зустрічайте супер ведмежат.
Першить у горлі, сів голос, розпочинається кашель. Двохфазні льодяники Бронхалик володіють протизапальною, обволікаючою та антимікробною дією. Бронхалик. Від кашлю льодяник.
Маленьке містечко. Карта скарбів.
Закладений ніс заважає працювати. Спробуй Евказолін. Спрей Евказолін сприяє відновленню носового дихання. Дихай носом. Евказолін від Фармак.
Коли біль стискає спину, Архет Пластир містить потужний лідокаїн, який діє на біль до дванадцяти годин. Аргет Пластир з лідокаїном від дикого болю у спині. Купуйте в аптеці.
Щоб не хворіти, холодом гартувались.
Квадевіт Імун для імунітету. І не треба вигадувати.
Дамо відсіч циститу. Уролесан починає діяти з першого дня прийому, знімає запалення, полегшує сечовипускання. Уролесан. Bye-bye цистит. Життю привіт.
Якщо дере у горлі,
Фьорда!
При подразненні
Фьорда!
Мушу їхати.
Та болі. Фьорда! Сучасні смачні та м'які пастилки. Містить три натуральні компоненти, які сприяють створенню захисної плівки. Відновлює слизову, обволікає та зволожує твоє горло. Фіорда огортає, горло захищає. У формі спрею з одного року.
У нашої історії мільйони облич. Адже люди на O L X найкращий свіч. Ті, хто знаходить саме те, що шукає. Квартиру купує чи винаймає.
Збирає колекції, щоб тішити очі. Або консультується посеред ночі. Торгується віддано, адже знає, що хоче. О Л Ікс. Знай де.
Мами, ми захоплюємося вами. Нурофен. сорок років разом з мамами.
О, привіт. Все добре?
Тариф став непід'ємним? Перенось номер до lifecell і користуйся безлімітним інтернетом за сто вісімдесят гривень. Вільний лайф. Тариф, який не обтяжує.
lifecell. Більшість переносить номер до нас.
Кожен день повен важливих рішень. Однак спазм та біль можуть зупинити тебе. Прийми Ношпа Форте, і ти знову готовий до звершень. Ношпа Форте – рішуча відповідь на спазм.
Перепрошую, колеги, біль у горлі не дає нормально говорити.
Болить горло? Спробуй Зіпелор Льодяник.
Зіпелор льодяник купити.
Зіпелор льодяник чинить протизапальну та місцеву знеболювальну дію.
Mm. Коли біль у горлі заважає, Зіпелор льодяник допомагає.
Зіпелор при болю в горлі. Зіпелор при болю в горлі.
Коли антибіотик, тоді Лактіаля. Лактіаля і мікрофлора в порядку.
Дивись найкраще. Найемоційніше кулінарне шоу.
Я керую, він готує.
Чоловіки готують страви, назви яких навіть вимовити не можуть.
Хто розібрався, що таке шалот?
А жінки допомагатимуть тільки добрими словами.
Не тупи угу.
Оля Полякова запалює, Влад Міцкевич оцінює, їжа підгорає, він готує, вона керує.
Спершу може здатися, що опікуватись пухнастиками – це легка та весела розвага.
Клас!
Але якщо уважно придивитись, побачиш, що це ще легше та веселіше завдяки Еббі Хетчер.
Ого, як сяє!
З понеділка по суботу о двадцятій тридцять на Плюс-Плюс. Світ, про який ти мрієш. Яскраві кольори та прекрасна музика. Несподіванки, загадки та таємниці. Боротьба та мить слави, на яку чекаєш усе життя. Усе це великі історії світової анімації у родинному кінозатишку. Щосуботи о сімнадцятій тридцять та щонеділі о дев'ятнадцятій сорок. Розпочинаємо разом із Плюс-Плюс.
А я мама і хочу, щоб моя дитина не кашляла.
Я своїм дітям, як тільки починається кашель, одразу Пектолван Плющ даю. А ось і результат.
Знаю я і раджу вам. Є від кашлю Пектолван.
Пектолван Плющ вашій дитині від кашлю.
Чув, алохол і печінці, і жовчному помагає.
Алохол з турботою та повагою до печінки і жовчного.
О, привіт. Все добре?
Тариф став непід'ємним? Перенось номер до lifecell і користуйся безлімітним інтернетом за сто вісімдесят гривень. Вільний лайф. Тариф, який не обтяжує.
lifecell. Більшість переносить номер до нас.
Не можу знайти собі місця. Геморой. Запалення, біль, свербіж. Проктозан Нео. Усуває запалення і свербіж, полегшує біль та попереджує розвиток геморроїдальних вузлів. Проктозан Нео. Три потужні компоненти для швидкого полегшення симптомів геморою.
Застуда, антифлу та назол. Проти симптомів застуди.
Зупиніться, будь ласка.
Алло.
Алло, мам.
Сонечко, алло.
Чуєш мене?
Зв'язок з'явився.
З'явився? Київстар?
Так.
Нарешті, я так хвилювалася.
Так чутно. Як ти, доню?
Та я добре, ти як?
Скучила дуже.
Цей рік навчив цінувати кожну мить спілкування. Тому Київстар робить усе, щоб ви чули близьких частіше.
Антибіотики впливають на мікрофлору кишечника та можуть викликати діарею, здуття, дискомфорт у шлунку. Я мама з досвідом, в таких ситуаціях обираю Лактіалі Жерміна. Лактіалі Жерміна просто відкрий та випий. Лактіалі Жерміна попереджає небажані ефекти антибіотикотерапії.
Мамо, а в нас животик вже не болить.
Коли антибіотик, тоді Лактіалі Жерміна пробіотик.
Велика прем'єра на Плюс-Плюс. Зустрічай нових друзів.
Всім привітики!
Та разом рушайте у подорож по світу емоцій та почуттів. Дізнайтеся, що робити, коли сумно.
Сумно буває всім нам.
Як приборкати роздратування та ще багато нового. Дивись «Вулицю Сезам». Скоро на Плюс-Плюс.
Нічого собі!
Найбільша загадка зі світу птахів та по сумісництву найбільша загадка серед суперагентів. Хто б це міг бути?
Так, так, так!
Пінгвіни Мадагаскару.
Ага. Як ви дізналися?
Дивись щодня о сімнадцятій нуль нуль.
На Плюс-Плюс. Плюс-Плюс дарує прем'єру найкращих хітів світової анімації. Ти великий, як гора, та сильний, як буревій. Всі кажуть, що твоє місце на арені поряд із чемпіонами.
Це ж мрія кожного бика.
А то нічого, якщо я про це не мрію.
Але ти завжди можеш обрати свій інший шлях та йти за мрією. Фердинанд. Дивись у неділю о дев'ятнадцятій сорок на Плюс-Плюс.
Можна зруйнувати мости, але не зв'язок між нами. Ми все відбудуємо. Головне – зберегти наш особливий зв'язок. Разом ми зможемо. Vodafone. Не можу знайти собі місце. Геморой, запалення, біль, свербіж. Проктозан Нео усуває запалення і свербіж, полегшує біль та попереджує розвиток геморроїдальних вузлів. Проктозан Нео – три потужні компоненти для швидкого полегшення симптомів геморою.
Посмотрента, спасибо вам за это. Ой, yes. Если ржента и смешента было, то жми подписента. Ой, yes. Я ведь вокша режиссента, и обзоры un momento. Ой, yes. И контента много делаю для новостных я лента. Ой, yes, подпишись. И контента много делаю для новостных я лента. Ставь лайк.